В місті продовжуються змагання яхтсменів. За традицією, в дні весняних канікул в акваторії Севастополя стартували перші перегони сезону, у яких беруть участь юні спортсмени віком до 16 років.
З початку тижня юні яхтсмени, а саме юнаки та дівчата молодшого віку, беруть участь у першій регаті нового сезону. Як ми повідомляли раніше, в день відкриття змагань старти було скасовано в зв'язку з посиленням вітру до 16 метрів на секунду. А вже починаючи з вівторка, більш 80 спортсменів виходять в море поміритися силами. За цей час відбулося 6 перегонів і знов в четвер, після другого старту, рішенням суддівської колегії змагання в зв'язку з погіршенням погодних умов було відмінено. Проте ані шквальний вітер, ані холодна вода не зупиняють юних спортсменів, і кожен день зранку всі як один готові знов вийти в море. За їх словами, березнева погода лише додає спортивного азарту, змушує продемонструвати не тільки вміння володіти судном, але й проявити характер і стати справжніми приборкувачами стихій. До речі, ці перегони є першим етапом відбору на чемпіонат Європи в Італії. Другий етап всеукраїнські змагання «Призи Севастополя» відбудуться з 2 по 7 травня.